Цей предмет одягу не залишає байдужим багатьох чоловіків вже 65 років поспіль. Сьогодні день народження купальника бікіні. Саме 5 липня 46 року його вперше продемонстрували. Скандал був на весь світ.
Роздільний купальник з обов'язково відкритим пупком – один із багатьох елементів жіночого гардероба, подарованих світові визнаними законодавцями моди французами. Проте саме бікіні вигадав не який-небудь кутюр'є, а, хто б ви думали, інженер-автобудівник Луї Реар. Змінивши кваліфікацію, він уперше представив публіці купальний костюм, який настільки шокував суспільство, що спочатку його відмовлялися демонструвати навіть відомі манекенниці. Кмітливий француз швидко вирішив цю проблему, найнявши для демонстрації купальника популярну стриптизерку Мішлін Бернандіні. Одягнута в бікіні чарівна дівчина, яка виходила зі знаменитого басейну Деліні в центрі Парижа, справила величезне враження на публіку. Однак для 1946 року це все ж таки було занадто. Коли про новий купальник дізналися кардинали, його одразу ж заборонили в Італії, Іспанії і Португалії. І навіть самі французи замислилися, чи не перегнули вони палицю в цьому напрочуд відкритому питанні. Відтак до середини 50-х бікіні вдягали тільки найсміливіші. Все змінилося, коли на екрани вийшла знаменита стрічка «І Бог створив жінку» з Бріджит Бардо у головній ролі. Її поява в бікіні мало не в одну мить зруйнувала всі бар'єри, і модні купальники просто заполонили пляжі Сен-Тропе та італійської Рів'єри. Тож церкві довелося відступити, а швейним фабрикам налагодити роботу в три зміни, щоб забезпечити вдоволення шаленого попиту на бікіні. Цікаво, що за 3 роки до першої появи бікіні уряд Сполучених Штатів зажадав від промисловості зменшити кількість тканини на жіночі купальники в межах загальної економії ресурсів. Тож, якби Реар жив в Америці, то міг би отримати медаль за свій винахід, адже замість майже 2 метрів тканини, необхідної на кожен закритий пуританський купальник, на бікіні потрібно лише півметра. До слова, назва бікіні напряму пов'язана з американцями. За кілька днів до знаменитого показу в паризькому басейні Сполучені Штати провели випробування атомної бомби на одноіменному атолі в Тихому океані. Тож слово «бікіні» було на вустах всього світу. І саме американці вперше застосували для їх виготовлення лайкру – матеріал, який ідеально облягає фігуру. Ріта Хейворт, Мерилін Монро, Урсула Андерс – ось лише деякі з імен тогочасних зірок, за якими потягнулися всі представниці прекрасної статі і, звичайно, статі протилежної. До речі, роздільні купальники існували ще 1600 років тому у Римській імперії. Однак зрозуміло, що це були поодинокі випадки. Про їхню повсюдну популярність тоді не могло бути й мови. Проте немає сумніву, що тогочасні чоловіки, так само як і нинішні, просто не могли відірвати захоплених поглядів від чарівних жінок у відкритих звабливих бікіні.